Багато жалується, що я типу роблю відоси штучним інтелектом, раніше було лучше. Народ, раніше це коли? Е, весною робиш відоси з сікатором, пишуть, що не роби сікатором, раніше було лучше. Літом робиш з дюрками відоси, пишуть лажово, з дюрками, е, раніше було лучше. То, що не знімаєш, всі пишуть, раніше було, було лучше. Ну, але раніше, звісно, було лучше, трава була зеленіша. Я дивлюсь по статистиці. Якщо я зараз кидаю відос з тим штучним інтелектом, і він в Ютубі набирає п'ятсот тисяч переглядів, хоча до цього там тисяча дві набирало, то як ви думаєте, це лучше чи хуже, чим було раніше? Так що, кому не нравиться, я ж нікого не заставляю це все дивитися, ці всі художества мої. Такий контент, звичайно, нікуди не дівся. Просто TikTok більше і всі остальні соцмережі просувають штучний інтелект, того він вам частіше попадається. А такий звичайний контент нікуди не дівся. Він як був, так і є, просто його ніхто не дивиться. Просто народ не дивиться, а потім каже, а що це я цей штучний інтелект, бо йому, бо їм показують цей штучний інтелект. Ну так дивіться звичайні відоси, вам буде звичайні відоси показувати. Коротше таке, народові не вгодиш. Я роблю так, як мені зручно. Чекайте, бо я вже цю рибу на купу кидаю. Так, показую ляща. Лящ чи, чи що, як ви там називаєте цю рибу, не знаю. Пишуть мені, що це не лящ. Я грибу, що це таке. У нас це лящ називається. Ой, яке. М.